Подивіться, друзі, скільки ягід. А це ж глід. Подивіться ближче. Це справжнє багатство для тих, хто має серцеві хвороби. Це чудово. Ну, я одну з'їм. Ммм, а який смачний, трошки червивий. Таке як яблучко. Зараз покажу вам. Отак. М? Тут така серцевинка, бубочка. Красива. І м'ясиста, серед, м'ясиста м'якоть. Подивіться, нагадаю, що треба збирати, або можна збирати лише там, де немає впливу транспорту і так далі. Дивіться, далі зараз сфоткаю. По-перше, який краєвид, подивіться, гарний. А по-друге, скільки рясно його тут. Наче горобина, рябина. Боже, він тут такий аж, аж син, аж якийсь бордовий. А ну я спробую його. Ану, ану. Це, мабуть, інший сорт. Да, трошки такий смачніший. Це давно в мене не було про корисні такі рослини. Оце для серця найкраще. Але квіточки, коли воно цвіте. І ви бачите, як рясно, це ж багато квітів. Багато квіточок навесні опадають і самі. Тому якщо десь багато дуже гльоду цвіте, то можна його і а, рвати квіточки. Квіточки це чай роблять, відвари. І це їдять, сушать, їдять, можливо, якийсь там компотик роблять. Це для сердечників дуже-дуже корисна штука. Така вам краса. На пам'ять запам'ятайте глід. Можна його вирощувати в саду. Він, а, до речі, а в саду він, подивіться, яку красу дає восени. Ну це ж просто фантастика, правда? Це дуже красиво. Такий глід. Раджу дуже всім. А ще є сік від, з гльоду. Е, вообще бояришник, да, його знають. Є настойка, але настойка містить спирт, це не дуже корисно. Сік без спирту абсолютно можна знайти. І чай. Ось так. Будьте здорові, друзі!